Суд Сеулу дав дозвіл на арешт фактичного голови корпорації Samsung Group Лі Джей Йона. Бізнесмен перебуває під слідством у зв'язку з його ймовірною причетністю до корупційного скандалу, який призвів до припинення повноважень президента країни Пак Кин Хе. Суд розглядав вимогу прокуратури протягом десяти годин. Рішення було винесено рано вранці у п'ятницю. Після цього Лі Джей Йона взяли під варту. Водночас він не видав ордер на арешт іншого фігуранта корупційного розслідування – президента компанії Samsung Electronics Пак Сан Чина. Подруга президента Чхве Сун Сіль теж перебуває під слідством. Вона вважається центральною фігурою політичного і корупційного скандалу, що розгорівся в країні. Тим часом Лі Джей Йон, хоча й не заперечує, що переказував кошти до фондів Чхве, не визнає, що це були хабарі. Корпорація Samsung також заявляє, що її фактичний голова хабарів не давав. На думку експертів, арешт Лі може стати причиною затримки прийняття важливих рішень у компанії.
네, 분명히 그 오너가 구속되, 구속됐기 때문에 사회적 비용은 단순히 개별 회사의 손실뿐만 아니라 사회적 비용까지 되지만 한국이라는 국가 시스템이 이거에 대해서 더 용납을 안 하겠다라는 의지를 보여주기 때문에 중장기적으로 보게 된다라고 하게 되면 우리나라의
Арешт голови компанії призведе не тільки до втрат самого концерну, а й до соціальних проблем. Проте державна система Південної Кореї показала, що не пробачить правопорушень. Тому в довгостроковій перспективі це підвищить довіру до Південної Кореї.
Samsung – один з найбільших у світі виробників електроніки, телекомунікаційного обладнання, побутової техніки, а також аудіо та відеопристроїв.